Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із оглядом саморобного ППГУ. Пристрій перевірки герметичності універсальний. Перевірте підписку на цей перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайки, починайте писати коментар від 7 слів. І я от вам показую і розповідаю історію. Це пан Андрій із кафедри Національної академії сухопутних військ запитав мене, що ми робимо у випадку, коли треба знайти течію втрати в системі, ну, в різних системах бронетехніки, зокрема системи охолодження та обігріву. І я йому відповів, як ми це робимо в сумний, примітивний спосіб. І поки я йому це розповідав, так, просто запускаємо машину і лазимо, дивимося, що йде до чого. Це все насправді недостатньо ефективно і продуктивно з цілої низки причин. Поки я йому це розповідав, я усвідомив, що я дозрів до того, про що я вже давно думав. Тому що насправді це має бути в доробку, в інструментарії будь-якого ремонтника, так, ну от класу і категорії от ВТЗ, механізований батальйон чи щось подібне. Тобто, коли я відповідальний за технічний стан певної кількості машин, там БМП, танчики, всіляке таке, звісно, у мене це мало бути раніше. Ну, вже дозрів, коли дозрів. Я бачив фотографії, як воно виглядає штатне, оригінальне. Такого у мене немає. От зібране з того, що можна купити на ринку, онлайн ринку, так я маю на увазі. Ну, плюс мої фірмові хомутики. Окрім цього, бо тут дуже вже сутужно з місцем, з габаритами, і він у мене був один, мені треба було його використати. Все, манометр до 6 атмосфер робочих, так. Ну, там кілограм сила, атмосфери, бари. Не принципово для нашої роботи це не суттєво. Пан токар, пан Володимир у подаруночок зробив мені отакий от перехідничечок. Я максимально наближаю до робочих параметрів машину, систему охолодження та обігріву, тобто прогріваю. Я прогрів, зараз рідина в системі охолодження та обігріву близько 50 градусів. Просто мені ліньки лізти вам показувати термометр, повірте, що воно так і є. Будь-який автомобільний, тобто це уніфіковано під звичайний автомобільний насос. Так, все, будь-який автомобільний насос вам для того піде. От, будь ласочка. І я думав зробити перехідник А на систему, як її звуть, забезпечення пального, щоб підкидатися в заливну горловину бака, давати там тиск. Наскільки я пам'ятаю, Тиск, який створює БЦН в системі, він близько 0,7 кг сила на сантиметр квадратний. Ну, тобто, умовно кажучи, я думаю, в бак можна давати 1 кг сила, і ми будемо бачити, де у нас біжить пальне, коли воно десь біжить. Так, і я хочу зробити інверсію з'єднання, щоб за допомогою цього пристрою або аналогічного, чому зараз дізнаєтеся, перевіряти, власне, пробки, де вони тут є. Не вони, а вона, так? Тобто у мене є зараз штуцер тато, а я хочу собі штуцер маму. Для чого? Правильно, щоб туди закрутити оцю пробку, давати тиск і дивитися, чи спрацьовує за належних параметрів клапан скидання тиску, а спрацьовувати він має за тиску близько 2,2 атмосфер. Теж ця цікава річ доробку. Єдине, що просто з урахуванням того, що часто працювати доводиться по машинах, розкиданих там по полях, районах і навіть областях, то я так думаю, що у мене не буде низка перехідників на один ППГУ. Ні. З урахуванням того, що цей пристрій у підсумку коштує вельми небагато, я думаю, я просто собі зроблю під кожен перехідник один пристрій. Так? Тобто один тато, один повністю мама, один повністю під пальне. Це тільки по БМП. Аналогічно для брони, для танчиків, мабуть. Так, бо там у нас, ну, де воно співпадатиме по різьбах, то добре, але, скоріше за все, не співпадатиме. Я не пам'ятаю, які там різьби, чесно кажучи. Я знаю, що на МТЛБ от точно от така різьба один в один. Тобто там от можна буде за потреби попрацювати, хоча це тема АТ, я з АТ історіями взаємодію дуже мало. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що я сижу на гарячому, дав там 2,2, чи трішечки менше, от поки я знімаю відосичок, 5 хвилин, маємо навіть трохи більше, маємо 2,1. Я думаю, це можна рахувати, що втрат у системі немає, тому що, чесно кажучи, я не певен на 100%, що я дав саме 2,2, але мені взагалі пан Андрій рекомендував давати 3, але я думаю, ну, який сенс давати 3, якщо клапан в системі має скидати за умови 2,2. Так, ну, тобто я не бачу сенсу давати більше, ніж там 2,3, ну, аж, там, я не знаю, ну, 2,5. Більше я не бачу сенсу давати. Хто має інший досвід, розуміння, будь ласка, діліться думками, зауваженнями, пропозиціями. Оце, власне, я вперше обкатую цей пристрій. Він мені вельми до вподоби. Черговий з вами ми зробили крок уперед в плані зростання технологічного.
Можливо, я навіть припускаю, що десь там в зилі цієї ТРМ-ка чи МТОшка, чи як він там називається, є якийсь такий аналогічний штатний. Але, чесно, я туди не хочу лізти, бо я маю певний досвід і певною мірою упереджене ставлення до користування державним штатним майном, ці всі історії. Ну, коротше, я працюю моїм інструментом, моїми витратними матеріалами, у мене мої робочі таврії. От, і за великим рахунком, коли воно псується, губиться або щось там, тобто я ним розпоряджаюсь, коли воно псується, губиться, то ніхто мені там ніяких історій не розповідає, нема ніяких стосів паперів і довгих і нецікавих розмов. От, тобто так, заплакана мати, обістрані діти. Тому от я так працюю, мене так влаштовує. Впало до двієчки. Впало до двієчки за 7 хвилин 20, ну, нехай за 8 хвилин 2 десятки. Я думаю, що це прийнятний рівень. Поправте мене, чи за 10 хвилин воно впало, мабуть, хвилин за 10 впало до дотла. Я точно був здивований, наскільки тяжко накачувати. Ну, тяжко накачується система. Реально, я думав, я швидше закачаю. Я тут нормально маслав цим насосиком. От. Ну, а взагалі по цій машині, по цій системі зауважень немає. Просто вона у мене завідомо в доброму стані, то я її взяв для експерименту з ППГУ. А зараз сонечко сідає, але я думаю, ми з вами ще встигнемо піти подивитися на машину. Отам цікаво, отам цікаво. Там, я думаю, там попередній мій діагноз, що травить радіатор. Чому? Тому що коли машина стоїть, то вона не втрачає воду. Коли вона працює, вона втрачає. Що це означає? Це означає, що піднімається рівень, так, бо коли машина стоїть, у нас радіатор водички порожні або майже, а під тиском під час роботи він у нас наповнюється водичкою. Так? Відповідно, я думаю, що там дірявий радіатор, і ми це маємо з'ясувати за допомогою цього пристрою. 1,9, так, бачимо. Падає, тобто десь є втрати, і треба буде ще продіагностувати оці всі з'єднання. Отут я слинив, отут втрат не було точно. Біля ніпеля. Це таке з'єднання, що мені сумнівніше. Бо всі інші там зворотні їжачки, і зворотні їжачки затягнуті цими хомутами, не мають, на моє переконання, взагалі жодного натяку на шанс травити. Так?
Але я ж кажу, з урахуванням віку машини і стану доглянутості, а насправді занедбаності, то я вважаю, що цю систему можна приймати за таку, яка не травить, тому що, повторюся, на ній працюють, на ній втрат води немає. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.